Сьогодні з Мукачівської європлатформи у перший тестовий рейс вирушив новий міжнародний потяг сполученням Мукачево-Кошице.
Це буде дуже добрий потяг, як тепер хоч пробний, але для пасажирів це буде для Кошиць дуже зручний. Хороші місця. Маємо три входи-виходи, три входи-виходи, два споєні вагони. Європейська зручність.
Загальна протяжність маршруту більш ніж 140 кілометрів. Поїздка з Мукачева до Кошице триватиме 3 години. Потяг курсуватиме через Чоп та словацьке місто Ч'єрна. У рухомому складі два комфортних вагона на 78 місць.
Курсувати він буде двічі на добу, десь в першій половині дня і в другій половині дня. Буде можливість приїхати рано в Мукачево і після обіду уїхати. Так само наш пасажир зможе попасти в Кошице і вечором поїхати назад. Плюс буде можливість Кошице-Чоп і Чоп-Кошице їхати як стоячі місця. На цьому наполягають словацька сторона. Кажуть, що буде такий пасажир, в першу чергу студенти.
Рухомий склад потягу укомплектували словаки. Це не перше залізничне сполучення Мукачева з європейськими містами. В грудні минулого року почав курсувати потяг Мукачево-Будапешт. Для запуску цього проекту будували нові європейські колії. Тож маршрут Кошице-Мукачево реалізувати було нескладно, каже представник словацької пасажирської компанії Кароль Мартінчик.
By mal začínať niekde na... Sme preto, že momentálne je najrýchlejšie realizovateľný.
Було обрано цей маршрут, бо його було легко реалізувати. Практично все було готово – і стан шляхів, і кінцеві пункти.
Každopádne my pracujeme ďalej na spojení Košice-Užhorod, ale tam vidíme určité nedokončené veci, aby sme mohli tento produkt nastaviť správne.
Розглядали ще маршрут через Ужгород, але тамтешні шляхи використовують для вантажних перевезень, і потрібно було розбудовувати пасажирську інфраструктуру – перони і станції.
Квитки на міжнародний потяг можна буде придбати у залізничних касах. Вартість за повну поїздку до кінцевої зупинки – 7,5 євро. Перший пасажирський рейс Мукачево-Кошице запланований на 9 червня. Катерина Палах, Антон Сущеня, Sirius News.